Що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове останнє весняне відео. Сьогодні 31 травня, останній шкільний день, і завтра літні канікули. Ура! З цього моменту всі чекали, я в тому числі, тому сьогодні буде ролик, чим я буду займатися на літніх канікулах. Пунктів всього буде 6, літній такий графік у мене, тому якщо вам дуже цікаво це подивитися, то обов'язково раджу всім поставити свої королівські літні вподобайки вже і підписатися на мій канал. Чорно-біла кнопка підписатися, ті, хто не підписан. А ті, хто підписан, від мене вам респект. Ну що ж, не гаємо часу, погнали. І так, перший пункт. Чому я хочу посвятити перший пункт? Ну, звичайно ж, спорту. Спорт — це дуже корисно для здоров'я, тому я цей пункт вношу до свого літнього графіка. І так, перший пункт. Галочка. Переходимо до другого. Другий пункт — це вибратися в літній табір. Мені дуже хочеться вибратися в літній табір. Я останній раз був, коли ще був четвертокласником, ну, в таборі шкільному. З першого по четвертий клас у мене такі були шкільні табори. Ну, там було, звісно, весело. І хочеться ці моменти пригадати, які були такі раніше. Це було дуже давно. Це був другий пункт. Переходимо до третього. Нагадую, що буде пунктів 6. І так, третій пункт. Допомагати, звісно, батькам по дому. Якщо вони тебе просять щось купити в супермаркеті, принести води, винести сміття, допомогти з чимось таким, то ти не відмовляйся, а обов'язково це роби. Такий буде пункт. Так, четвертий пункт, звісно, іграм хочу його посвятити, тому що я, знаєте, я такий люблю ігри, ну не прям що «О, я хочу грати, я хочу грати, не трогайте мене, я хочу грати, я хочу грати». Ні, я буду грати, але, ну, не так сильно, як я вам зараз показав. Це був четвертий пункт, переходимо до п'ятого пункту. Ну, п'ятий пункт, хочу грати, звичайно, свої улюблені ігри. Це, наприклад, баскетбол з друзями, там, футбол, ну, коротше, зрозуміло мене. Волейбол, баскетбол таке буде. Ну, волейбол я не знаю, але футбол, баскетбол буде. І шостий пункт – це гуляти з друзями, дихати на свіжому повітрі, насолоджуватися красивою атмосферою, природою. До речі, про природу у мене обов'язково буде ролик на каналі, тому дочекайтеся його. І це були 6 моїх пунктів, чим я буду займатися літом. Обов'язково поставте свої королівські вподобайки, якщо ви теж чекали літа. Я його в тому числі чекав, це просто капець. Цей момент настав, і це, ну, просто супер. Що ж, хочу вам, по-перше, побажати на літніх канікулах сил, щоб ви були здорові, мужні, сильні, Круто вам провести літні канікули теж. Ну і дивіться мої слідучі відоси, вони будуть виходити часто на моєму каналі. Що ж, з вами був Сашко, всім гарного настрою, мирних крутих канікул, бережіть себе і до наступних роликів. До побачення!